Привіт всім глядачам YouTube каналу. Це друга частина, ну, в якій я вам розказую про сонячну систему. Я вам розкажу про їх супутники та ще більше про цих планет. І починаю розказувати про Меркурій. Найменша і найближча до Сонця планета земної групи. Його радіус становить приблизно 2440 кілометрів. Маса планети майже в 12 менше за масу Землі. А середня щільність Меркурія доволі, доволі значна, ще трохи менше за щільність Землі, з огляду на те, що Земля більша розмірами, значення щільності Меркурія вказує на те, що в його надрах чимала кількість металів. Близькість до Сонця і доволі повільне обертання планети, а також відсутність атмосфери на Меркурії спричиняє різкі перепади температури. Перигелій – найближча до Сонця точка орбіти небесного тіла. Деякі науковці припускають, що на поверхні Меркурія є лід. Радарні дослідження приполярних ділянок планети показали наявність там речовини, що сильно відбиває радіохвилі. Найімовірніше, це і є зазвичайний водяний лід. Комети, що вдаряються о поверхню Меркурія, випаровують вологу. Вода мандрує планетою, доки не замирає в полярних ділянках на дні глибоких кратерів, куди ніколи не зазирає сонце. Донедавна вважали, що в надрах Меркурія міститься металеве ядро радіусом 1800 до 1900 кілометрів, оточене силікатною оболонкою завтовшки 500-600 кілометрів, що становить 60% маси планети. Це твердження базувалося на високих роботах космічного апарата, який виявив слабке магнітне поле.
Планети і вважалося, що планета такого невеликого розміру не може мати плинного ядра. Та 2007 року так, поверхня. Кількістю кратерів поверхні Меркурія нагадує місячну. Щільно засіяні кратерами ділянки є більш давніми, а молоді кратери утворилися при затопленні лавою старої поверхні. Великих кратерів на Меркурії небагато. Найбільший кратер на Меркурії названо так, Меркурій має утворення, яких годі віднайти на місяці. Важливою розбіжністю гористих ландшафтів Меркурія і місяця є численні зубчасті укоси, що простягаються на сотні кілометрів планети. Вивчення їхньої структури засвідчило, вони утворилися завдяки стиску, що супроводжував остигання планети, у результаті якого поверхня Меркурія поменшала на відсоток. Наявність на поверхні Меркурія добре збережених великих кратерів свідчить про те, що протягом останніх 3-4 мільярд років там майже не відбувався рух кори і не було ерозії поверхні. Це свідчить про неможливість існування щільної атмосфери. У ході досліджень було виявлено, що вона однорідна. Це відрізняє Меркурій від Місяця або Марса, у яких одна півкуля різко відрізняється від другої. Одна з найпомітніших деталей поверхні Меркурія – рівнина спеки. Так, цей кратер отримав свою назву. Так, зараз отримав свою назву завдяки розташуванню поблизу однієї з гарячих дугот. Його поперечник становить близько 13 тисяч, ну, не 13 тисяч кілометрів. Ймовірно, тіло, від удару якого утворився кратер, мало поперечник не менше ніж 100 кілометрів. Удар був настільки сильний, що сейсмічні хвилі, пройшовши всю планету і сфокусувавшись у протилежній точці поверхні, привезли до утворення своєрідного нерівного хаотичного ландшафту. Точка з найшвидшим альбедо на поверхні Меркурія – кратер Койпера діаметром 60 км – це один з наймолодших великих кратерів цієї планети. Альбедо — характеристика відбивних можливостей поверхні тіла, атмосфери і фізичні поля. Так, пролітаючи крізь Меркурій. О, атмосфера Меркурія містить атоми гелію, натрію, кисню, водню, калію, захоплені із сонячного вітру або вибиті сонячним вітром із поверхні планети. Дега кратер із променевою системою. Меркурій має магнітне поле, напруженість якого в 300 разів менше за напруженість магнітного поля Землі. Рух планети. Меркурій рухається навколо Сонця за